Друзі, вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні порадую вас новим власним рецептом пляцка цунамія. Довго думала, чим вас здивувати, і ось вийшов у мене такий красивий розкішний смаколик. Дуже смачне поєднання продуктів. Рекомендую. Також не забувайте підписатися на канал, покласти вподобайку під цим відео і залишити коментар. Кількість усіх інгредієнтів знайдете під відео або в кінці відео. Сирний корж. Тісто. Змішати 200 г борошна, 30 г какао, 1,5 чайної ложки розпушувача, 2 жовтки змішати з цукром 60 г, сметаною 100 мл, топленим вершковим маслом або маргарином 80 г. Додати до сухих продуктів і замісити тісто. Розділити тісто на більшу і меншу частини. Меншу частину тіста покласти в морозилку, а більшу в холодильник на 30 хвилин. 4 яйця збити з цукром 180 г, 800 г кисломолочного сиру, 80 г кукурудзяного крохмалю, 100 г топленого вершкового масла, 200 мл сметани перетерти блендером до однорідності. Змішати яєчну і сирну маси. Більшу частину тіста розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Перекласти у форму для випікання. Викласти на тісто сирну начинку. Зверху натерти тісто з морозилки. Випікати при 170 градусах 50 хвилин. Шоколадний бісквіт. 3 цілих яйця і 2 яєчні білки збити з цукром 150 грамів. 200 мл сметани будь-якої жирності підігріти, додати 100 мл олії або 100 г топленого маргарину. Змішати сухі продукти, 200 г борошна, 40 г какао, 10 г розпушувача або 7 г амонію. До збитих яєць вмішати почергово половину просіяних сухих продуктів, Половину рідких продуктів, тоді решта сухих продуктів і решту сметани. Вилити тісто у форму, застелену пергаментом. Випікати при 170 градусах 40 хвилин. Крем. 300 мл молока закип'ятити. Окремо змішати 30 г кукурудзяного крохмалю, 2 столові ложки борошна, 130 г цукру і 50 мл холодного молока. Об'єднати компоненти, добре перемішати, заварити пудинг. Потім накрити плівкою і залишити остигати до кімнатної температури. Опісля збити пудинг з м'яким вершковим маслом 150 г. Карамельний прошарок з кунжутом і волоськими горіхами. 180 г вершкового масла кімнатної температури збити з вареним згущеним молоком 400 мл. Додати сюди 300 г підсушеного кунжуту до ледь золотистого вигляду та 100 г підсушених волоських горіхів. 100 г печива безе подрібнюю і перемішую масу. Як подрібнювати безе, вирішуйте по своїм подобанням. Маса готова. Покриваю нею сирник. Ви, мабуть, спитаєте, чи безе не розійдеться. Ні, навіть після тижня часу не розійдеться, буде хрумке. Розрізати шоколадний бісквіт на дві частини. Першу частину викласти на карамельний прошарок. Просочити солодкою кавою. Покрити кремом. Трішки крему залишити.
Друга частина шоколадного бісквіту. Просочити солодкою кавою, покрити рештою крему. Зверху покриваю шоколадною помадкою і кладу на ніч в холодильник. Дякую за увагу! Випікайте смачно, хай вам вдається і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.